Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run Summit Independence Pass Colorado. І тут наш головний герой стоїть просто... Просто очікує чогось. Просто зупинився. Воно проїзд зачинено через лавини снігові. Хоча б, ну, куртку якусь зимову накинув, чи шлямбуру, шапку надів. Нічого собі! Сміливець знайшовся. Гаразд, проведеш мене. Погнали. І тут нам треба до вісімдесят п'ятого місця прорватися. Так. Що за фігня? Це що, сигнали повітряної тривоги? Бляха-муха, що це там за бавовна? Зато я в лідери вирвався. Лавина! Ось так. Що? Та хто там щось підпалює? Бляха-муха. Ліс падає. Швидше все падає. Сніг. Там каміння, можливо, якесь падає. Так, тунель сюди. Добре, що вижили. Прискорюємось. Бляха-муха, тут попадало. Нам ще вісім кілометрів їхати. Знову? Бляха-муха, що це там вибухнуло? Нічого собі. Не наглій тут. Ого-го-го-го-го, бляха-муха, все падає. Ні, ні. Бляха-муха. Прискорюємось. Так, вижити ми зуміли. Вдруге. Щось з освітленням робиться. Все. Лампочки потухли в тунелі. Так, ще чотири з половиною кілометрів їхати. Прискорюємось.
Прискорюємось. Ой! Провалився, називається. Гірське урвище називається. Ось так вирвалися лідери. Ну не в лідера, а на вісімдесят п'яту позицію. Ого, бляха-муха. Каменоломня наче якась справжня. Бляха-муха. Пощастило. Ще півтора кілометри залишилось проїхати. Прискорюємось. Швидше, триста двадцять шість кілометрів за годину. Все завалюється. Так. Прорвалися. І ми вже на вісімдесят п'ятій позиції. Десятий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвін... на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!